Я знайшла спосіб, як не з'їхати кукухою під час відключення світла. І це картини по номерам. Тож сьогодні я не зійду з розуму і буду розмальовувати дві картини за двадцять чотири години. Ну, ладно, не за двадцять чотири години. Тож, let's go дивитися відео. Всім приємного перегляду. Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. І думаю, вам не треба пояснювати, чому відео виходять так рідко. Коли на день дають по три або по сім годин світла, ти не те, що відео не встигаєш зробити, а навіть і чаю не встигаєш попити. Ой, коротше, у цьому відео я буду малювати картини по номерам від українського бренду Brushme. Сказати, що у них великий асортимент, це нічого не сказати. Я більше години не могла обрати, які самі картини я хочу, але я все ж таки змогла це зробити, а які картини я обрала, ви побачите трішки пізніше. Взагалі, досвід малювання в мене вже є, але все одно я це відео закину у рубрику «Нове хобі». А в кінці я вам розповім, наскільки складне це хобі, чи б'є по гаманцю, скільки реально часу витрачаю на картину, і чи варто вам теж спробувати. І розпочну я з першої картини. Це ось така мімімішна качечка. Розмір, до речі, сорок на тридцять. Картина невелика, а складність дві зірочки з п'яти. Як ви знаєте, я обожнюю малювати, і тому до мене приїхали цілих дві картини. Гігантських картини, вони навіть у кадр не поміщаються. Ось такий набор. Упаковка, як завжди, вау. Хочу відразу сказати за упаковку картин, тому що ну це як чемоданчик. Купив отак картину і все, і пішов додому малювати. У набор входить пронумероване полотно, пензлики, акрилові фарби і кріплення. Так, перша картина, вона в мене ось така невеличка. Гадаю, вам не треба пояснювати, чому я обрала рожеве каченя. Я обожнюю рожевий. А на зворотньому боці в мене, як бачимо, фарби, пензлики і навіть поклали... Як же це називається? Господи, боже мій, я забула, як це називається. Я забула, прикиньте, ладно. І поклали, коротше, ось це. Тож давайте розпакуємо набір і я почну малювати. Згадала, згадала, палітра. Палітру мені поклали. Скріплена разом. Може, її відірвати якось? Ось такі у нас реалії в Україні. Немає світла.
Many unbearable hours later.
Із-за того, що в мене зараз вимкнулося світло, у мене навіть не записалося в мікрофон, що я вам казала до цього. Так, ну не будемо про погане, давайте далі розпаковувати набір, дивитися, що всередині. Так виглядає моя картина. До речі, це не дуже складний рівень, тому що тут великі такі детальки, і я думаю, я зможу буквально за один-два дні це намалювати. І переходимо до найцікавішого, це фарби. Вони в такому вакуумному пакетику. Ці фарби, вони окремо, тому що я звикла, що ось ці фарби, вони скріплені між собою. Тут вони всі окремо. Бачу ось пензлики. До речі, помітила, що пензлики під кольорову гаму О, упаковки. Все продумано до найменших деталей. Зараз відкриваю пензлики і можна починати вже малювати. Буду йти зверху донизу. Що я бачу тут? шість бачу, то давайте з неї і почнемо. По консистенції фарба дуже добра, мені подобається вона. До речі, полотно воно таке, якесь жорстке, воно повинно таким бути. Тут багато де шість, але поки що почну з ось цього великого шматка. Зазвичай у наборах акрил буває недостатньо щільний, через що на картині залишаються проплешини.
Через Але не
Але я знайшла лайфхак. Не додавайте воду, малюйте тільки сухим пензликом і беріть дуже багато фарби на пензлик. Тоді колір лягає рівномірно і виходить однорідна картина.
Між
Между прочим, сама дійшла до цього лайфхаку. Ага. Де взагалі всі матеріали на високому рівні, я була дуже приємно здивована. Ціна цієї картини, уявіть, всього лише двісті гривень. Що зараз можна купити у нас на двісті гривень? Це ж даже не повноцінний поход в А Т Б, а тут ціла картина за двісті гривень. А якість цієї картини, наче вона коштує не двісті гривень, а тисячу двісті гривень. Тому я щиро рекомендую ці набори, вони прям дуже класні. Поки я малювала шостий колір, я поки що тільки одним малювала. Сподіваюся, що я весь шостий розмалювала, може десь щось пропустила, але в мене вперше кінчився повністю весь цей колір. Благо, що в мене ще є одна така баночка, але сам факт. І надалі я малювала картину, коли вже не було світла. Вайб у мене був як у тієї пісні. Я прокидаюсь кожний ранок, в хаті нема світла, знову зникло ту-ту-ту. Світло є чи нема, світло є чи нема. Ну, художниця я краще, ніж співачка, якщо що. І от під час цих відключень я реально знайшла для себе спосіб, як не зійти з розуму та якось зайняти себе, коли немає інтернету. І звісно, це картини по номерам. На сайті BrushMe я знайшла велику кількість картин по номерам і також вирішила спробувати. Малюєш собі, відволікаєшся, і час летить так швидко, що ти навіть забуваєш про те світло. І що круто, у BrushMe є не тільки картини по номерам, а ще алмазна мозаїка, дерев'яні пазли, набір для в'язання, набір для різьблення, румбокси та букнуки. І ще дуже багато чого іншого. Тож кожен знайде хобі під свій вайб. Якщо ви також хочете спробувати картину по номерам або замовити картину за власним фото, то це саме той час. Уже завтра на сайті BrushMe стартує Чорна п'ятниця. Слідкуйте за акціями, бо там буде справді щось гаряче. Я собі також щось прикуплю.
The next morning.
Вгадайте, що у нас знову немає світла, але мені це не заважає далі творити. Тож за перший день я намалювала ось тільки, і я майже всю картину намалювала, тож я зараз продовжу і якраз дороблю повністю. Ось така красота рожева, боже, мені так подобається. І так, я хочу продовжити малювати і зараз все вам також показати. Так, я дуже ще вибачаюся за звук, тому що в мене немає мікрофону і звук записується на телефон. А поки я малюю, я хочу вам розповісти, що раніше я ходила до художньої школи, я її закінчила. А більш свідомо я вже пішла у восьмому класі, коли мені було чотирнадцять років. І я, як пам'ятаю, моя група була самою найстаршою, тому що там були діти і по п'ятнадцять років, і чотирнадцять, і дванадцять, а загалом у художню школу приходили Ну, там першачки. А ми були самі старші. У нас була дуже сильна група, і в мене диплом з відзнакою. Можна сказати, що я була одна з найкращих. Я думаю, можна так сказати. Я чотири роки проходила у художню школу. Совміщала художку спочатку зі звичайною школою, а потім із коледжем. Чесно, не уявляла, як я це все тягнула. Бо зараз би вже давно лежала обличчям у подушку і робила вигляд, що мене немає. Коль я зачепила тему художньої школи, то давайте я похвалюся своїми малюнками з художньої школи. Ну а що, маю право трохи похвалитися. Можу собі дозволити. Я вибрала найкращі малюнки, на мій погляд, і тут є малюнки не тільки з художньої школи, а ще з універу. Я вже не пам'ятаю, що є що. Почнемо з ось цього. Мені здається, це з універу, але можливо це навіть із художньої школи. Потім був автопортрет, це з художки, я пам'ятаю. Ось це я. Мені здається, дуже схоже вийшло. Далі я малювала Венеру, і це з універу малюнок. Ну, це прям вайб. Скажіть, дуже гарно. Це прям на виставку можна відправляти. Наступні два малюнки, вони схожі, тому що це був один і той же натюрморт, просто малювали у різній техніці. Я вже не пам'ятаю, як техніка ця називається, але ми цю техніку повторювали за різними авторами відомими. Конкретно ось цей стиль я не пам'ятаю, навіть не пам'ятаю автора. За ось цю роботу я отримала дванадцятку. Навіть не вірю, що це я малювала. І ось цей другий натюрморт, це я вже малювала за Ван Гогом. Також отримала за цей натюрморт дванадцять. Обалдеть, це я малювала. Він навіть у кадр не влізає. Це також, якщо що, я малювала у художній школі. Ось такий я талант у вас. Трішечки ви мене тепер знаєте ще ближче. Напишіть у коментарях, як вам мої малюнки. Звісно, я показала вам самі найкращі, бо те, що я малювала, коли тільки вчилася, вам краще це не показувати. Я домалювала картину, боже, яка вона класна, вона наче виглядає як е, роздрукований постер. Зараз вже буду переходити до фінальних штрихів. Я хочу оформити периметр картини, тому що зараз залишати так, ну, це якось не дуже. Зараз оформлю периметр картини і насправді залишається ще багатенько роботи. Мені треба буде не тільки периметр оформити, а ще покрити картину лаком. Це такий вам міні-лайфхак від мене, щоб картина виглядала ще більш симпатичніше, це пофарбувати периметр. Можливо, хтось з вас цей лайфхак і так знає, і так робить, але є люди, котрі не фарбують периметр. Я також це не робила, але потім почала. Погодьтесь, картина виглядає вже набагато краще, що периметр розфарбований, чим ось так, якщо б це було. Першу картину я вже домалювала, і результат ви побачите у кінці відео. Вона намагалася бути інтриганткою. А зараз переходимо до другої картини. Вона вже трішки складніша і більше за розміром. Картина з феями сорок на п'ятдесят і складність п'ять зірочок з п'яти. Другу картину, котру я хочу розмалювати, це ось ця.
Відкриваю картину. Я пам'ятаю, яку картину я замовляла, але як її відкрити? Ось така картина, тут намальовані феї. Ну, це я буду все життя малювати, мені здається. У наборі, як завжди, фарби. Але мені здавалося, що фарби будуть більш яскравіші, якщо чесно. Давайте я зараз розпакую разом з вами. Ось такі тут, значить, фарби у комплекті. Також три пензлика у комплекті. Що ж, я почну малювати. В мене сьогодні вимикають світло на сім годин. Тому мені буде чим зайнятися, друзі. Насправді, процес другої картини я знімала не так багато, бо принцип той же самий. Фарби на другій картині теж чудової якості, щільні, насичені. Ще забула сказати про пензлики. Вони навіть не тріпаються, тримають форму. Тож сміливо можна промальовувати дрібні деталі. Пензлики в наборі від Brushme, ну такі класнючі, бо в інших наборах ці пензлики дуже часто перетворюються на ось такий венік, яким уже нормально нічого не промалюєш. Я, значить, малюю, малюю. Ось тут в мене робочий стіл, дивлюся серіал. О, це я. Прийшла краса до мене. Все, не дає мені малювати лапа. Розляглася. Все. Гладьте мене, гладьте. Цьомайте мене, цьомайте. І ось ми продовжили малювати разом із моєю кішкою. Звісно, без її допомоги у мене б нічого не вийшло. І з приводу фарб можна взагалі не заморочуватися. Їх кладуть досить багато. І за ці дві картини в мене закінчилися лише парочку баночок. Тож матеріалу хватає з головою. Можете потім ще одну таку ж саму картину намалювати.
Gotta get out. I know me when I'm making me away, I'm acting right. Get a little money, money in the London when I make it to the balcony. And loaded in your shirt isn't, cause I'm liking the fool. I don't know be something. I'm no I get just go. Oh, I head in my heart, you in the middle alone. Baby, no, I don't wanna be, baby, no, I don't wanna be bad. I don't wanna be there for you.
Напишіть у коментарях, як вам мої картини. І чи малювали ви коли-небудь картину по номерам, або плануєте малювати після мого цього відео. А зараз переходимо до постійної рубрики на моєму каналі, це поробки від підписників, де ви скидуєте свої поробочки у мій телеграм-канал, а я в свою чергу додаю їх до наступного відео. Тож дивимось найгарніші, найталановитіші поробки моїх підписників.
Get out. I know me when I'm making me away, I'm acting right. Get a little money, money in the London when I make it to the balcony. And loaded in your shirt isn't, cause I'm liking the fool. I don't know be something. I'm no I get just go. Oh, I head in my heart, you in the middle alone. Baby, no, I don't wanna be, baby, no, I don't wanna be bad. I don't wanna be there for
А тепер переходимо до підсумку хобі. Я створила спеціальну таблицю з чотирма критеріями оцінювання, де я ставлю оцінки від одного до десяти. десять – це найвищий бал, а один – найнижчий. Рівень складності ставлю сім. Це не надто складно, але все це залежить від картини. Бо коли треба промальовувати найдрібніші деталі, хобі стає значно складнішим. Займає часу десять. Малювати довго, і ці дві картини я намалювала за півтора тижня. І це, по суті, було моє основне заняття, чим я займалася при блекауті. Вартість задоволення ставлю два, бо картини, на мій погляд, взагалі недорогі. двісті гривень та двісті дев'яносто п'ять гривень. А одну картину ви можете намалювати за тиждень, за два, або за місяць, то вже від вас залежить. І, до речі, у Брашмі скоро чорна п'ятниця, тож буде дуже багато акцій. Чи хочу я ще? Так, але дві картини за півтори тижні – це занадто. Загалом я це хобі рекомендую і ставлю йому десять з десяти, особливо враховуючи з тим, що зараз немає світла і треба чимось зайнятися. Це хобі must have для блекауту, я вам серйозно кажу. Хочу наголосити, що вся ця таблиця – це лише моя думка. Велике вам дякую, що додивилися відео до самого кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал та писати дуже приємні коментарі. Давайте вже разом доб'ємо мені п'ятнадцять тисяч підписників. Хто додивився відео до цього моменту, напишіть у коментарях слово «художка», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Alushaaaaa, до нових зустрічей і всім па-па! А наступне відео про зимовий чек-ліст.